Шановні народні депутати, я з великою приємністю запрошую до слова Голову Сенату Парламенту Чеської Республіки вельмишановного пана Мілоша Вистрчіла. Будь ласка, пан Мілош.
Шановний пане голово, шановні депутати Верховної Ради України, шановні польські друзі України, dámy та pánové. V srpnu loňského roku jsem se u vás v Kyjevě zúčastnil inaugurace Krymské platformy, která podpořila celistvost a integritu Ukrajiny a navrácení protiprávně anektovaného Krymu.
В серпні минулого року я був у вас в Києві, брав участь у відкритті Кримської платформи, яка підтримала цілісність та суверенітет України і підтримала повернення незаконно анексованого Криму.
Měl jsem tenkrát také možnost vystoupit zde před vámi, poslanci Věrchovné rady Ukrajiny.
В мене тоді була можливість, можливість, власне, виступити тут перед депутатами Верховної Ради України.
Ve svém vystoupení jsem tehdy zmínil rok devatenáct set třicet osm, Mnichovskou dohodu, jako smutnou paralelu mezi českou a ukrajinskou historií, jako smutnou paralelu mezi českými Sudety a ukrajinským Krymem.
Тоді в своєму виступі я згадував про тридцять восьмий рік та Мюнхенський договір як сумну паралель між чеською та українською історією, як сумну паралель між чеськими Судетами та українським Кримом.
Přiznávám, že jsem nečekal, že již za osm měsíců od tohoto svého vystoupení budu v ukrajinském parlamentu stát před vámi znovu a říkat, že osudy Putinovými vojáky zpustošených a vyvražděných měst Buči, Irpině nebo Borodianky jsou svým osudem podobné osudu Hitlerovými vojáky vyvražděných českých obcí, jako jsou Lidice nebo Ležáky.
Визнаю, я не очікував, що вже за вісім місяців від того свого виступу я буду знову стояти в українському парламенті і говорити, що доля, що доля знищених і вбитих е, путінськими військами міст Буча, Ірпінь і Бородянка, їхні долі дуже схожі на долі містечок, які були знищені гітлерівськими військами містечок Лідіце і Лежаки.
Putinovo Rusko ve svém bezohledném velmocenském snění rozpoutalo barbarskou a brutální válku.
Путінська Росія в своєму безоглядному великодержавному маренні розпочало варварську та брутальну війну.
Zločiny, které Rusko na vašem lidu páchá, nesmíme zapomenout.
Злочини, які, які Росія чинить на ваш, вашому народу, ми не сміємо забути.
A ti, kteří jsou za ně zodpovědní, musí být potrestáni.
І ті, хто несуть відповідальність, повинні бути покарані.
A to v čele s Putinem a Lukašenkem.
На чолі з Путіним та Лукашенком.
Utrpení, Utrpení, které vaše země prožívá, je obrovské.
Страждання, яке проживає ваша країна, є велетенським.
Avšak obrovské a obdivuhodné je také vaše hrdinství.
Однак велетенською є й е, геройство, ваше геройство, геройство українського народу та українських вояків.
Hrdinství ukrajinského lidu a ukrajinských vojáků. Už jsem zmínil Mnichovskou dohodu, která nás, tehdejší Československo, bez naší účasti vydala na pospas Hitlerovi.
Я згадував про Мюнхенський договір, котра нас, тодішню Чехословаччину, без нашої участі віддала Гітлерові.
Nesmíme ani minutu, nesmíme ani vteřinu připustit, aby se Ukrajina, abyste se vy, Ukrajinci, dostali do naší mnichovské situace.
Ми не маємо права ані хвилинку, ані секунду допустити, щоб Україна, щоб ви, українці, потрапили в таку ж мюнхенську ситуацію.
Ústupky diktátorům nikdy nefungovaly a nikdy fungovat nebudou.
Поступки диктаторам ніколи не спрацьовували і ніколи спрацьовувати не будуть.
My, Češi, to víme velmi dobře.
Ми, чехи, це дуже добре знаємо.
Naše pozornost a čas jsou pouze jednou z věcí, které vám můžeme nabídnout.
Наша увага і час – це лише е, одна річ, яку ми можемо вам запропонувати.
Jsem velmi rád, že mezi prvními si to uvědomil i náš český premiér Petr Fiala, který se spolu s polským a slovenským premiérem vydal do Kyjeva již v polovině března.
Я дуже радий, що між першими, хто це зрозумів, це був і чеський прем'єр Петр Фіала, який разом з польським та словенським прем'єром приїхав до Києва вже в половині березня.
Společně shodou okolností polským maršálkem Tomášem Grodzkým a polskými senátory, členy, poslanci jsme přijeli jako nejvyšší představitelé horní komory našeho parlamentu, Českého senátu.
Сьогодні з, разом з е, польським маршалком Томашем Грацьким та польськими сена, сенаторами, депутатами ми приїхали як найвищі представники верхньої палати нашого парламенту, Чеського Сенату.
Velmi si vážím toho, že společně se mnou k vám přijeli, vás přijeli podpořit také první místopředseda Českého senátu Jiří Růžička a předseda zahraničního výboru
Я е, дуже шаную те, що разом зі мною до вас приїхав, вас підтримати приїхали також перший заступник голови Сенату Їжі Ружичка та голова закордонного комітету
a předseda zahraničního výboru Českého senátu Pavel Fischer.
і голова закордонного комітету Сенату Павел Фішер.
Vy ale potřebujete, a my to po dnešní, po dnešní prohlídce vašich zpustošených měst víme ještě lépe.
Але вам потрібно і сьогодні, після того, що ми побачили в ваших спустошених містах, ми тепер значно краще це знаємо.
Vy ale potřebujete mnohem víc, než jsou návštěvy politiků.
Ви потребуєте значно більше, ніж просто відвідини політиків, і ми усвідомлюємо це.
A my si to uvědomujeme. V akutní fázi války vám můžeme a musíme poskytnout zbraně a humanitární pomoc.
В гарячій фазі війни ми можемо і мусимо вам надати зброю та гуманітарну допомогу.
Je to nejen naše gesto podpory.
Це не лише жест підтримки.
Je to totiž nejen naše gesto podpory, ale i naše vyjádření víry, že tuto válku, kterou jste si nevybrali a nevyprovokovali a kterou přesto musíte vést, tuto válku vyhrajete.
Це не лише жест підтримки, але це також висловлення віри, що цю війну, яку ви не обрали і не спровокували, але яку ви мусите вести, ви виграєте в цій війні.
Mezitím Češi,
Між тим, чехи відкрили
Mezitím my Češi jsme také otevřeli svá srdce a své dveře.
серця та двері.
Otevřeli jsme je vašim krajanům, zejména matkám s dětmi, kteří museli dočasně opustit své domovy.
Ми відкрили їх для ваших співвітчизників, матерям та дітям, які мусили тимчасово покинути свої домівки.
Věřte, že se o ně snažíme dobře postarat a uděláme vše proto, aby mohli vést plnohodnotný a důstojný život.
Вірте, ми намагаємось зробити все від нас залежне, щоб вони могли вести повноцінне і достойне життя.
Sem patří, tak, patří také vzdělání pro vaše děti, které se Putin snaží připravit o budoucnost.
Сюди належить також освіта для ваших дітей, яких Путін намагається позбавити майбутнього.
Sem patří i zaměstnání pro jejich rodiče.
Сюди належить і робота для батьків.
Jsem vděčný našim českým občanům, kteří ukrajinskému lidu nezištně pomáhají.
Я вдячний нашим чеським громадянам, які підтримують український народ.
A jsem hrdý na, naš, na naši vládu a na náš lid za podporu, kterou Ukrajině poskytují.
Я гордий за наш уряд і за наш народ, за ту підтримку, яку вони надають Україні.
Děkuji také českým dobrovolníkům, kteří se ve zbrani postavili po bok po boku ukrajinským obráncům.
Я також дякую чеським добровольцям, які зі зброєю в руках стали в плече в плече з українськими оборонцями.
Nejde však jen o vaši podporu v tuto chvíli.
Але мова не лише про вашу підтримку сьогодні.
Naším cílem musí být i to, aby naši občané podporovali Ukrajinu dlouhodobě.
Наша мета мусить бути в тому, щоб наші громадяни перманентно підтримували Україну.
I v Evropské unii jsou bohužel slyšet zastánci extremistických a populistických ideologií.
І в Європейському Союзі, на жаль, чути голоси екстремістських та популістичних ідеологій.
Úkolem nás, demokratických politiků a volených zástupců, je porozumět strachům našich národů a voličů a přesvědčit je o tom, že i u, na, i u nás doma musíme o hodnoty, za které vy bojujete, více pečovat.
Нашим завданням, як демократичних політиків та обраних представників, є розуміння страхів наших виборців та наших народів і вміння переконати їх, що і в нас вдома ми повинні опікуватися тими цінностями, за які ви воюєте.
Je to velký úkol a je to náš úkol. V tuto chvíli jste to totiž právě vy, vy Ukrajinci, příkladem toho, jak tyto hodnoty žít.
Це наше завдання, це велике завдання. Тому що це, сьогодні саме ви, українці, зараз є прикладом того, як ці цінності проживати.
Jste jejich nejvýraznějšími nositeli a ochránci.
Ви є найвиразнішим носієм та оборонцем цих цінностей.
Já, a nejen já, si uvědomuji, že vaši lidé bojují a umírají také za nás a za ideje, na kterých Evropa postavila svoji prosperitu.
Я, і не лише я, усвідомлюю, що ваші люди воюють та вмирають і за нас також, і за ідеї, на яких Європа побудувала свій добробут.
Znovu se skláním před vaší hrdostí, odvahou a odhodláním a velmi vám za to děkuji.
Я ще раз схиляюсь перед вашою гордістю, відвагою та завзяттям. І вельми вам за це дякую.
Když váš prezident Volodymyr Zelenský použil myšlenku sluhy lidu, sluha národu, byla to politická satira.
Коли ваш президент Володимир Зеленський скористався думкою «Слуга народу», це була політична сатира.
Dnes je však vše jinak.
Але сьогодні все вже по-інакшому.
Dnes svému lidu v čele s prezidentem Zelenským sloužíte způsobem, který zaslouží obdiv a úctu.
Сьогодні своєму народу на чолі з президентом Зеленським ви служите способом, який заслужить е, захоплення.
Díky za to.
Дякую вам за це.
Svobodná, hrdá, sebevědomá, bojující a jsem Přesvědčen, že vítězná Ukrajina bude navždy příkladem všem, kteří touží po svobodě a demokracii.
Свобідна, горда, завзята, воююча. І я впевнений, що переможна Україна буде навжди, назавжди прикладом всім, хто е, прагнуть свободи та демократії.
Bude důkazem toho, že tato touha může být naplněna, pokud si lidé věří, nevzdávají se a nepodvolí se.
Вона буде доказом того, що це прагнення може бути сповнене, якщо люди вірять в себе, якщо вони не здаються, якщо вони не схиляються.
Touha po svobodě a víra v sebe sama odolá i obrovské přesile a porazí i mocného nepřítele.
Прагнення свободи та віра в себе самого може здолати і велетенські більші сили е, ворога.
Ukrajina je již dnes pro mě, pro nás morálním vítězem.
Україна вже сьогодні для мене, для нас моральним переможцем.
Až vaše válka skončí, musí být naším společným úkolem a cílem vybudovat na válečných troskách novou, silnou a svobodnou Ukrajinu.
Коли ваша війна закінчиться, нашим спільним завданням буде і нашою метою відбудувати на зруйнованих руїнах, відбудувати нову сильну, свобідну Україну.
Bude to investice do naší společné budoucnosti.
Це буде інвестиція в наше спільне майбутнє.
Když říkám společné, mám na mysli jasnou nabídku perspektivy plného a plnohodnotného členství Ukrajiny v Evropské unii.
Коли я говорю спільної, спільного майбутнього, я маю на увазі ясну пропозицію перспективи повного та повноцінного членства України в Європейському Союзі.
A, a po minulém týdnu se zdá, že jsme k tomu cíli o krok blíž a Česká republika vás v tom bude podporovat.
І з минулого тижня здається, що ми вже на крок ближче до цієї мети, і Чехія вас буде в цьому підтримувати.
Co, co říci, co říci na závěr?
Що сказати на кінець?
Na závěr si dovolím zmínit slova dvou světoznámých osobností.
В кінці я дозволю собі згадати слова двох відомих постатей.
Jedna je od nás z Česka a druhá je, druhá je od vás, z Ukrajiny.
Одна постать наша, чеська, друга ваша постать, українська.
Tou první, tou osobností z Česka je Václav Havel, náš první český prezident.
Перша постать, про яку я говорю, з Чехії, це Вацлав Гавел, наш перший чеський президент.
A já si dovolím parafrázovat jeho slova a popřát vám, nám všem, aby ukrajinská, ukrajinská pravda a láska zvítězily nad ruskou lží a nenávistí.
І я дозволю собі парафразувати його слова і побажати вам, нам всім, щоб, щоб українська правда та любов перемогли над російською брехнею та ненавистю.
A ta druhá slova se pokusím říci ukrajinsky a jsou od vašeho velkého básníka Tarase Ševčenka, který napsal:
Другі слова, які б я хотів сказати, я спробую сказати українською, це слова вашого великого поета Тараса Шевченка, який написав:
Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І про це ми повинні пам'ятати. Ми разом з вами.
Sláva Ukrajiny! A ještě si dovolím jednu věc.
І ще я дозволю собі одну річ.
Český senát, předseda Českého senátu může udělit nejvyšší vyznamenání Českého senátu stříbrnou medaili.
Чеський Сенат, голова Чеського Сенату може надати, не, не, надати золоту медаль, найвищу відзнаку Чеського Сенату.
Já jsem tu stříbrnou medaili přivezl, přivezl jsem ji sem k vám na Ukrajinu a rozhodl jsem se, že ji společně se svými kolegy Jiřím Růžičkou a Pavlem Fischerem předáme.
Цю срібну медаль я привіз. Я привіз її сюди, до вас, в Україну. І я хотів, щоб вирішив, що разом з своїми колегами Ружичкою та Фішером ми вручимо.
A chceme tu stříbrnou medaili předat hrdému ukrajinskému lidu za jeho statečnost.
І я би хотів її вручити гордому українському народові за його хоробрість.
A, a protože,
І тому що,
a protože vy jste, vy jste volenými zástupci hrdého ukrajinského lidu, tak si dovolím tuto medaili symbolicky předat do rukou předsedy vaší Verchovní rady, do rukou Ruslana,
і тому що ви є, ви є обраними представниками гордого українського народу, тому я дозволю собі цю медаль символічно передати в руки голови вашої Верховної Ради, до рук Руслана,
milého přítele.
мого друга.
Шановні колеги, від імені всіх депутатів Верховної Ради я можу сказати: служимо українському народу, дякуємо чеському народу.